Якось сюди треба проскочити. Але як? А їду от по уклончику замовлення взяв. З Короленка площадь на до Барбароси, туди до Михайлівської буде на якраз. Тут на якраз стрілка, нормально. І уходимо вправо на взльот. Дороги, дороги, такі класні. Це да. Уже на місці. Десь зараз має вийти пасажир. Поїздок зробив чотири з половиною тисячі. Рівень. Ну не люблю я це Лятошинського, цю вулицю. Сюди буває заїжджаєш і не можна не розвернутися, не повернутися, машин понаставляють. А там ще особливо біля фори ближче. Зараз то хоч більш-менш краще, там так, небагато. А ввечері заїжджаєш і там, звісно, розвернутися дуже сильно класно. То це я коротенький, машина недовга. Представте тим, кого авто big, very big. Їм, звісно, треба там погратися. Да, хмарна погода, друзі, але хто його зна. Може дощик буде, робота буде цікавіша. Mm-hmm. Якраз замовлення зайшло по Болтику. Економ, правда, але там проїхати кілометр буквально. Ось сюди треба буде поїхати забрати. Чекає. Вправо.
В ту сторону. По уклону до містер Кредо. Таке у нас, такий у нас є заклад. Нарешті залетіло перед кільцем. Всім добрий, добрий, добрий день, друзі. Вітаю всіх в себе на каналі. Сьогодні в нас понеділок. Буду я працювати сьогодні по службі Bolt і службі Uklon. Ну, більше в основному катаюся по службі Uklon. Це Bolt в мене як допоміжна вже служба. Як немає роботи по Uklon, то Bolt включаю. І цікаво, скільки нам же сьогодні можна буде заробити в понеділок. Хм. За бортом дев'ять градусів тепла, на вулиці трошки хмарки, можливо, буде дощ. Якщо буде дощ, то буде робота. Нічого, побачимо. По уклончику замовлення. Буквально в дворик треба заїхати. Зараз направо, в ту сторону. І все. По болтику замовлення зайшло, по стандарту. Мені буквально близенько. Не треба далеко подаватися. Uklon щось мовчить, поки вожу по болту. По уклону замовлення зайшло. Тут трошки мені буквально треба буде податися. вісімдесят дві гривні. Лукас, як в американських фільмах. Десь тут справа зараз мають мене чекати. Це або приватний будинок, або приватний будинок. Десь начебто тут.
По болту замовлення. І тут близенько на якраз в цьому будинку вони чекають. Треба тільки зараз розвертушки зробити. Приїхав сюди на точку і щось нема нікого. Показує, що десь вона тут. А де знаходиться людина сама, не ясно. І щось ніхто сильно не рветься йти. Да. Замовлення, правда, по стандарту, не по економу. О, ондо і Олена і йде. Поїхав. Що виходить, друзі? Виконав це замовлення до містер Кредо. Таке у нас, такий у нас є заклад. Кафе, ресторан. От. І зараз треба під'їхати вже трохи підзарядитися, бо виїхав сьогодні я на мінімальних, там у мене відсотків десь, десь тридцять чи тридцять п'ять відсотків у мене було всього-навсього, а зараз вже залишилося тринадцять. Але щоб заздалегідь не втикати багато, хочу зараз під'їхати зарядитися десь на годинку. І все, бо бачу зараз, поки ефір пустий. Приїхав я, болт мовчить, по уклону теж нічого немає. Тому під цей, під цю тишу треба під'їхати і покормити машинку.
But it's all a blur. No compass, no compass, no map, no cure. Got no answers, just more questions. Counting the doubts and second guessing. Try to find my purpose, my direction. But it feels like I'm stuck in a never-ending lesson.
Every turn I take, it's a dead end. Fighting for love, but it's hard to defend.
Зарядив машинку і залетіло замовлення. Ось це. Поїду, заберу Ірину. Да. По роботі, звісно, замовлення огонь. Прям летять. По болту замовлення залетіло. Івана Мазепи сто тридцять дев'ять забрати.
Your inner voice. You know that you are gorgeous. Please say no to sadness. You must make now your best choice.
То вже дівчина чекає. Дивиться в телефон, певно, до мене. По болтику замовлення знову залетіло, друзі. дев'яносто сім гривень ціна, чуть-чуть далі знаходиться пасажир. Будемо їхати десь на Карбутовку. Спів подивитися кінцеву адресу, але десь недалечко. Да, погодка на вечір, звичайно, взагалі. Це ж вдень попрацював, набив щось там гривень сімсот-вісімсот за пару годин. І все, і потім робота, думаю, може вимкнути ланцюг, поставив фільтра, думаю, може так, поставив більший радіус, нічого, включив ланцюг і немає по роботі, зробив перерву. Це виїхав на вечір. А зараз хочу поїхати трошки, зарядити треба соляри, тому що на вечір стає прохладно, а користуватися Отопленням таким звичайним, то це трохи того нехорошо. Треба включати автономочку. Да, така, друзі, у нас робота в понеділок. Може на вечір буде, може зараз у нас двадцята тридцять один. Може буде більш краще так. Може, щось хорошого я не побачив.
You must be brave, get up and go, and go. Listen my voice, you're not alone, not alone.
Нарешті залетіло замовлення. Лесі Українки п'ятдесят два. Їдемо на Карбутовочку. Такий маленький дрібненький дощик льопає. Такий дрібний-дрібний. По болту замовлення, друзі, зайшло. Там дев'яносто одна гривня. Е, тому що тут по Карбутовці тут а, щось геть, заїхав сюди і тут стоїш. А це візьму це замовлення, хоча б виїхати звідсіль. Таке замовлення, така ціна. Поїхали. А чекає пасажирка аж десь. Ну, там з моста треба піднятися. І тут перед кільцем. Якраз з польової тут замовлення. Під'їдемо до центра.
А це по останньому замовленню цьому, де завозив Вітрука сорок п'ять, то дівчат із драмтеатру нашого забирав, то говорять, що Калуш приїхав в місто. Отак, але я так поняв, що вони трошки раніше пішли. Чи раніше пішли, чи вже пізно пішли, коли вже всі пороз'їжджались, тому що біля театру людей там, там мало, там дуже мало. Я думав, що буде більше людей. Хоча, може, ще сидять. Дощ всередині. Бо дощ льопає. Не знаю, начебто передавало, що в кінці тижня ще й сніг піде, друзі. Угу. А ви вже переобулися на літню резину, ні? Я ще ні, я ще на зимній їжджу. Так країна мрій в нас Анна, пасажирка. Дощик льопає, двадцять перша сорок п'ять на годиннику. По роботі понеділок вечір не фонтан, але що маємо, то ми й маємо, друзі. На якраз Бердичівської три. Це в нас що в нас там? У нас там м'ята. На польову поїдемо. І знаходиться ось тут тасіки. Хорошо. До речі, скажу вам, друзі, того, що Uklon уже трошки прокидатися починає, тому що я от і вдень більш так замітив, що Болт більше сьогодні насипає, ніж Uklon. Буває, чекаєш, по Uklon одне замовлення зайде, все, тихо вже. І потім Болт починає два-три замовлення. Потім була тиша, було пару замовлень по Болту, а це вже Uklon трошки проснувся. Хорошо, хорошо. двадцять перша п'ятдесят сім на годиннику, ще десь годинка півтори, плюс-мінус. І буде, напевно, що фініто. Але поки працюємо.
Де Катерина стоїть? Напевно, он до йде дівчина. Якась до мене, напевно, це вона. Завіз останнє замовлення і завіз я тут на Польовій. А дощ тільки посилився. Починався із маленького дрібненького. І вже йде такий добрячий дощик. Да. Закинула сюди. О. Ну, якраз замовлення. Хорошо. От таке замовлення. А це там пару метрів буквально підвинутися вперед. По болту замовлення. Тут в цій частині у них якийсь офіс там є. Офісні приміщення. І там будемо їхати на музикалочку. двадцять друга п'ятдесят сім. Замовлень геть не густо.
Hold you forever, chase away all of your bad dreams. You, you got me, you always got me. Let it out, let it out, just feel it. Let it out, cry it all out to me. When you're down, when your heart stops beating,
Цікаво. Так не хотілося його його брати, але взяв, тому що воно тут близенько біля мене і проїхати там буквально півтора, півтора кілометра. Анастасія. По уклону взагалі тут а, він мовчить, нічого немає, бляха. двадцять третя двадцять на годиннику перед комендантською годиною і все. І тихо. Ой да, ніч темно вже. Тут вже й мало що й видно.
Вдень цікавіше. Так, друзі, двадцять третя п'ятдесят на годиннику. Комендантська година за мить. По роботі там жахливо сьогодні. Там тисяча чотириста гривень на дві програми. По Uklon і по Болту. Зараз появляться вкладки. По зарядці заряджався я, зайшло сто дев'яносто гривень. От. По кілометражу, що я сьогодні проїхав? По кілометражу сімдесят вісім кілометрів. То, що я зарядився, я його ще не викатав, буде на завтра. Тому так, друзі, понеділок. Робота Uklon плюс Bolt. Це вже з натяжкою, з тим, що, тому що по замовленнях було геть мало. От. Тому так, всім доброї ночі. Далі буде, друзі. Всіх обіймаю.